Що там побалакав?
Скакуємо, скакуємо. А, ми летимо. Hello, hello. Олежик, здорово.
Алло, Олег.
Здорово, здорово.
Здорово. Де? А чуєш, братан, а де ти летиш? Де ми падаємо хоч? На синє?
Та хуй знає. На сині.
Що?
Чё вы такой маленький дом-то решили упасть?
Бо ми кабіну залили, пацани, дуже на нас не розраховуйте.
Там же не будет лут.
Добре.
Ох, їба, я вже впав, половину здоров'я хапнув.
Я знов тебе підберу пушку. Та. А, мінік є, не хочеш ще раз з мініком повоювати?
Не хочу. <laughs>
Другий жилет скинув. Так.
Мені щось останнім часом калаш подобається, не знаю.
Дуже прикольна пушка, я люблю калаш.
Я теж кажу, що собрав.
Там перші пулі летять, такий дамаг дають. Вони ще рівно летять перші. Вже потім його кидає.
Блять, аж толку. Толку, що я його. Що я це.
Можу дати 60 сімерок.
Та я сімерки маю, в мене вже місця нема навіть брати.
Що, тебе сумки нема чи що?
Та-та.
Братуха. Тут твоя є сумка. Ще й друга десь я бачив щойно. Вот. Ну, коротше, на каністрі сумка.
О, дякую.
Що, ми йдемо десь чи ні?
Будемо їхати. Каністру треба взяти.
Ти вже не спалися. Зараз ще тебе тушити треба буде. Що, йдемо то лігво ведмедів чи ні?
Йдем.
Чи то не тут? Братан, Олежик.
Якщо ти на велосипеді, то.
Я без вірі.
Ні, ну я на велосипеді, якщо мене в той ведмідь схаває.
Ні, він не дожене. Олег, братуха, ти є?
Так, тут.
Що там? Ти щось трохи стріс?
А ти сам звідки є? Звідки ти є, братан?
З України.
Та ми теж, ми розуміємо.
Та я поняв, блядь.
<laughs> Місто яке.
Ну, Черкаси.
Звідки?
Черкас. І що ти, коротше, щось стрімиш зараз?
Що?
Ну, це звуки нікнейм.
Що ще раз щось погано чути?
А в дитинстві я написав такий нікнейм, зараз використаю його.
А, ми думали підписатися до тебе на канал.
Ти ухилянт чи ні? Блять, я виключу.
Ну, я вам 17 років, ну а зараз я знаходжусь в Польщі.
О, ухилянт!
<laughs> Короче, свій пацан. Чи ж може того лук взяти?
Ми теж ухилянт.
Куда там нихуя нет?
О, ще. Ніхуя собі, братан.
А то ви кенти, чи то ви рандомні?
Рандомні.
Что-то вы рандомно. Хоть у вас язык тяжелый.
Я так, братуха, розумію, що ти не з України явно.
Я нет.
А нахуя тоді навіть підписався?
А просто команда нравится. Да и знакомые.
Та Не баклайн, не баклайн, не баклайн. А кого знаєш звідти?
Знакомые. Соседа.
Ще раз не почув.
Есть знакомый знакомого соседа. Короче.
Я понял. Так.
А ти сам звідки є?
Так,
Молдова.
А, понятно.
То Молдова, то ще нормальна тема, ще не є Татарстан якийсь, блін. І що там, як у вас справи в Молдові?
Ми думали,
Чё?
Як у вас справи в Молдові зараз?
Нормально. Лучше, чем у вас.
Ні, ну то понятно, що наразі у вас <laughs> краще.
До пори до часу. Братан, до пори до часу.
Але у нас теж не все так погано, як здається.
Посмотрим.
Ми його зараз кацапів розвалимо і все буде чітко. Так. О, йдемо на дропи. Пацани, дропи падають дуже близько.
Газ.
А ви ще на великах. А де жовтий? Жовтий вже аж там. Блін, я пішки не встигну.
Та воно тут от падає зразу.
То я бачу. Машина їде.
До нас?
Ні, то певно підйомник шумить, а не машина. Та, то підйомник. Я грабую. Що за башманський дроп? Ау, груза, беру.
Третий шлем.
Ти маєш шлем?
Тепловізор має. Ох, їбать. Дайте мені якусь а, ні, заєбіся.
А хто мої ті патрони забрав? На петуха.
Які?
Я поставил на воду.
Він ж кинув, каже. Йо-моє, дві стільки аптек має.
Все, братан, я маю тепловізор.
Хорош.
Все, я все викидаю решту.
Що ти там мав? Того мені не треба. Та в мене все є. В мене гроза, мені треба глушачок на грозу. Машина. А, то братуха їде. Ладно.
Блять, медичні ті.
Та я накидав.
<laughs> Чотири штуки.
Та, я мав 8, 6 чи 7. Що можна але що з того підйомник?
Що там газуємо?
Та там можна.
Їдемо на пиво?
Що там, пацани, я ставлю? Нікогось бачиш?
Ні. Ох, їбать.
То що, я би казав десь їхати. То тебе покоцало? А воно не коцає. Ми майже в центрі зони, я буде їхати. Можемо сидіти.
Там машина стоїть. У мене теплак.
Ти можеш дивитися в нього?
О, машина їде, машина їде.
Де метко?
Чую десь.
То тут.
Машина їхала. Близько.
Та де?
Я тобі відповідаю, машина їхала.
Може, то той шумів? Той? А, ні?
О там.
О!
О там, о там, о там, о там.
Угу, поняв.
Я їх не бачу, але типа.
Вони по ведмедю, вони ведмедя луплять.
Метки. Будем?
Вот, вот, біжить, біжить, на зеленій.
Да, там трое минимум.
Лупим чи ні?
Давай. Он в тачку сел.
Я загубив того, чуєш? Один десь на низ направо побіг.
На оранжевій є.
Прям він ще там далі сидить? Тобі в теплаку не видно?
О там, на синій.
Не встали?
Синя метка.
Вони там з кимось валяться.
З кимось. Я не бачу їх.
Че, с бежит?
Вони на синій міточці були.
Тобі в теплаку не видно?
Ні, не значить.
Я бачу, одна машина тікала.
А то наш є.
Сидить десь отам.
Метки.
Братуха, почекай, не злийся, ми вже біжимо.
Я їх не бачу. Вони, певно, за тим горбом.
Там хтось. Ні, там хтось. Та, або в ямі, там хтось стріляв, я бачу.
Ну, там двоє мінімум.
Угу.
Там братва двоє мінімум.
Там братва двоє мінімум. Трое, трое.
Але я не бачу нікого.
Теж не бачу.
А, за камнем, за камнем.
Даю гранату зону зараз. Полетіла.
Не бачу.
За каменем є, каже. Тікає. Дав гранату зону. Зараз будуть вибігати щурі.
Не видно.
Справа. Я дам на цього дим. Де вони є?
Право.
Одного нокнув. Ти в сейві?
Я в севі.
Не злийся, я цей.
Ох, ебать.
Нок. Одного.
Братуха, я теж.
Одного нок.
Чекай, чекай, де він є?
Пацаны двое.
Добий.
Ще одного.
Я теж нокнув.
У меня еще один, последний у меня.
Ні, то ти.
Метки. Это.
Тут.
Угу, почекай, посара. Давай двоє на розмін, на розмін.
За камнем.
Я перший.
Йдем?
На горі.
Йдем наліво.
Без голови сильно коцин, дуже сильно. На горі в тебе.
Все.
Все, я біжу того підніму.
Ще хтось. Ще хтось валить.
Піднімай, піднімай, я чую, піднімай. Просто підніми наш.
Там издалека стреляет, осторожно.
Братуха десь до дерева доповзе. По мені стріляють.
Це заєбісь, братік.
Заебись,
На зеленій є.
Бачу. Там <clears throat> двоє.
Я піднімаю нашого, тільки добіг.
Десь там.
Ти в тепловізійному їх не бачиш?
Я бачив їх, але вони трохи далеко.
А тут пещера, ебать.
Скільки їх там?
Двоє бачив, двох.
Угу, поняв. Мені сімерок треба пацанів підбрити.
На крыше на метке стоит.
Поняв. О, телефон взяв.
Єбать, ми їх там запушили, бомжів.
Ну, драконов. Ладно, не буду брати.
Бля, я, коротше, тупанув. А шостий приціл.
Що тобі?
А, ні, я взяв. Тепловіз маю. То скидаю, то забираю. Добре, компенсатор теж візьму.
Бери, бери в натурі.
І так, то теж візьму.
Вони далі там сидять?
На крыше вот на двойке стоит.
Один на зеленій в вікні. Та ні, це не з ними не варіант стріляти, на них каряки всякі там буде більше дамага давати.
Спину чекайте. Ну я зараз теплак візьму, зараз буду бачити звідки.
Вони на зеленій, я його бачу, я йому тичку дав.
А.
Та ми можемо відійти, ну, далі десь. На горі стріляють.
Сзади стреляет.
Та-та.
Все, йдемо задніх в'їбем.
Йдем задніх влупом.
Давай задніх, та. Задніх там.
Шина їде. Корито їде, корито, пацани.
Я поки не бачу.
Десь на горі, на підйомники, походу, десь сюди.
А, сейчас, наверное, только у нее на гору сам.
Я маю телефон синій той, якщо що. Тобі боліків не треба?
Какой iPhone?
Та, 10-й.
Айфон. <laughs>
Pro Max.
Старый уже. О, лежит.
Почали хуярити.
Че он там встал, бля?
На велик.
Я не бачив теплаку.
Він за гору забіг. Ми його валили ми.
Он сольник, по идее.
Не видно.
Або в них машина була на двох, і він на величку.
На метке тоже. На метке был тип.
Угу, є.
Я не бачу того пса.
А хуй знає, може то велик.
На метке такая.
Ні, там є ті. Є, тільки голова бігає. От.
Угу. Та-та-та-та-та, є.
Эти дерутся на этой, на горе.
Я головне взяв патронів 200 штук. То зашибісь.
Тачка.
Хуй з ним, він зараз буде бігти в зону.
Угу.
Тримаємо.
Він хоче велик взяти, я думаю, треба велик прикрити.
Ну и под файт едут. Или дальше. Хуй его знает.
То давай пересуваємося в зону.
Можем город крашнуть.
Давай.
Ні, давай в зону помаленьку чухай. Нам вони не цікаві.
А ти в грі говорив щойно чи ні?
Так.
Добре. Ти болічків не треба?
Я маю.
Ну там ті чурбани далі походиться. А нам би може місто велике зайняти, там прям зона. Чітка.
Нам треба зближуватись до зони.
Угу. А нас ті будуть ще тримати, що щойно тримали. На підйомниках, походу, там, де дропи були.
Нам надо убить гору, если хотим от края.
У нас є машина в разі чого.
Я говорю, можем на тачке город крашнуть.
Що робимо?
Ну, там бачу.
На метке есть.
Що, їдемо в зону чи ні?
Лівіше є від нас.
3 секунди до зони. Нам треба їхати, старий, мені здається.
Та ми, в принципі,
Нам где-то крашнуть.
Бо вже зона, то буде п'ята. Нам треба їхати. Їдемо?
Видите, типа можем скинуться.
От там є, бачу.
Братуха.
Поехали, пока тачку не заруинили.
Я його бачу, я не стріляю.
Сідай, сідай, сідай.
Та я вже далеко від вас.
Та де далеко? Ми тебе підбираємо.
На тройке есть.
На синій, коротше, є, типа.
На горі ще є.
Хотя вот здесь можно встать вроде. И спину закрыть.
В них тачка є.
Да, давай. Я не бачив теплаку їх згори, ще зовсім. Я бачу тільки наверху.
Я поняв. Я думаю, що вони мали би наліво побігти.
Але вони зараз будуть в зону бігти.
Угу. Я, може, машину забрати?
100%.
Від зони ніхто не вмирав.
Я не бачу ще нікого. Чувак, я в теплаку.
Хуйня.
Не видно.
Сверху.
Ну я в теплаку дивлюся, ще нікого нема.
На підйом, вони на підйомник? Дивись, підйомник провір.
Да, могут, ну.
Не, нема.
Хоча я не знаю, чи він. А, є, Падає, падає, падає.
Є, над нами.
Нами?
Та, на підйомнику. Ви якісь щурі. Во, спригнув.
Падає, падає, падає.
Справа.
Там
Ах ти що.
На криші, на оранжевій. Ой, на зеленій.
На зеленій там.
Нокнул его.
Хорош.
Хорош.
Можем крашнуть его, не хотите?
Їдем? Їдем.
Пушим?
Та.
Давай, погнали.
Давай, давай. Третий.
Братуха.
Давай.
А хотя он не в зоне, я не знаю.
У мене є граната зону. Та давай в зону, давай.
Давайте лучше в зону. Тут тоже могут тачка какая-то. Он дотикал.
О, він дійшов, да, мені все здало.
Уй, єбать, чо, мене так лякаєте, хлопці?
Що таке?
Не хотим перейти? Там вроде никого нет.
Калаш є.
Тачки. Переехать.
То давай, нема базара. Що, поїхали?
Давай тоді задніх закриємо, а тоді перетягнемося.
Ну давай, давай, давай.
А там ще ззаді є хтось?
Так.
Надо тогда край занять.
А де саме?
Ну, у тих от будинках є.
На синій?
Так.
Чую, зараз здохну.
Вони зараз. Ми їх взагалі не треба їх пушити, вони зараз самі підтягнуться.
Біжать. Біжать.
Біжать?
Та-та, зліва. Бля, мене зона вже тисне, і я, короче, погано зробив, що я пішов до них так близько.
Нога го переедем сейчас. Садись, тачку.
Братан, знаєш?
Що? Куда? Та то 2 метри нах.
Ми переїжджаємо через дорогу, щоб не вбили.
Братан, то 2 метри.
Що ти по відкритті просто біжиш.
Так перейдешь.
Опа. Тут машина. Є хтось. Я когось щойно чув вроді.
Метки пик. Право убежал.
О, там вон дими бачу.
В сусідньому ангарі є тип. Зліва.
Перебежку. Блядь. Там перебежку убили, блядь.
Нок.
Хорош. Де?
Хорош.
Там ще двоє є в диму. Ну, коротше, вони за горбом.
Я поняв. Мені би жилета оновити, не бачив. Я десь. А де ти його нокнув? Я гранату зону дам.
Ну, коротше, отам.
Там то де? Синя метка?
Отам на синій. Десь. Та далеко, далеко.
Я зараз запущу. Запустив.
Нам треба помаленьку чухати.
Зараз підемо. Я чуть-чуть не попав. Прикинь.
Нормально, нормально кину.
Ну ніхто не дотік.
Я не бачу. Блять, мені би якісь гранатки.
Меня бегает в следующем ангаре. Метки.
Поняв. Що тобі треба?
Та гранатки мені би пасували.
А, не тобі одному.
Или там на метке. За камнем. Нокнули справа.
Ну я в центрі, мені похуй, я можу їх взагалі підпушити, якщо треба.
Я не докинув.
Он взорвал сам себе.
Хорош.
<laughs>
Они пушат
Дам тих підпушим.
Давай.
метку, они нокнули и пушат.
Давай.
А,
Нокнув. Поможеш?
там еще один слева был.
Тут ще двоє.
Вони в тому. Бля, братан, я не знаю, що робити.
Просто сидите в зоне.
Кинь дим. Кинь дим, будь ласка. Просто кинь дим.
Кидаю. Два кину.
Вони побіжать зараз. Все, я в сейві, я в сейві, тут в сейві. От тут один.
Я, в принципі.
Один на зеленій. Збоку. Зліва в тебе, братан, зліва, зліва, зліва.
Нокнув.
Тебе пушить зліва.
Одного нокнув.
В упорі в тебе зліва. І ті біжать.
Блять, ясно. Ще один.
Ще один, ще один, там сам. А, нормально.
Ай, настрай.
І один зліва в тебе біг. От на горі, бачиш? От він його вбив. Не.
А то наш ще грає живий? Олег ютубер когось влупив. А, це йому асист пан дав. Ти є?
Та.
Нормальні тіпи були.
Та, нормально поіграли б ще.
Угу.